За останній місяць біткоїн впав на понад 24% і я його продав. Але продав я ще його весною та літом за ціною понад 100-120 тисяч доларів. І в цьому відео я розповім, чому я так зробив, але перед тим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Якщо ви ще не почали інвестувати, можете це виправити, ознайомившись з моїм курсом про пасивні інвестиції, де ви дізнаєтеся все про акції, облігації, ETF, брокери та як сформувати свій портфель. А якщо ви не хочете самим в цьому всьому розбиратись, можете звернутися до мене, так як я консультую по створенню інвестиційного портфеля. Переходіть по посиланню в описі мій телеграм-канал, там є вся актуальна інформація про курс, консультації, та й в цілому там є багато корисної та цікавої інформації, тому підписуйтесь. Останні дні, як бачимо, зараз все просто падає вниз, і фондовий ринок, S&P 500 уже мінус 5% зробив від свого максимуму в попередньому місяці. Біткоїн взагалі впав, як я вже казав, на понад 24%, і ця тенденція вже не перший місяць. Він, в принципі, вже від липня не ріс, але почав падати активно саме от з початку жовтня. Від максимума, який був 7 жовтня, він впав на 34%. Ну, це дуже багато, за півтори місяця третину капіталу втратити я б не хотів. Саме тому я його не купляв цього року, ані того року. Попередній раз в нього дно було десь на 70% падіння. Я його буду купляти, коли він впаде на 50% від максимума, і так як в даний момент це 124 тисячі, і тоді по 60 тисяч вже його можна буде розглядати до купівлі, але хоча в ідеалі хотілося б десь навіть по 50 тисяч купляти, хоча одразу скажу, я не є якимось експертом тут, криптовалюта для мене виключно спекулятивний інструмент, я тут якось сильно дуже в цьому не розбираюся, мене цікавить лише біткоін, альткоїни я не розглядаю, я в цьому не розбираюся. Там і в криптовалюті і так дуже великі ризики, тому альткоїни я в принципі не розглядаю. А от біткоін все ж таки для якихось спекулятивних цілей, кілька відсотків портфелів, не більше, то я таки його маю. Хоча конкретно зараз, в даний момент, всього лише, можливо, 1-2% від всього мого капіталу. Так як він давно вже на максимумах, медвежого ринку давно не було. От коли він буде, тоді можна його буде купляти. Цього року я весною все зафіксував, тоді коли він вартував 100-120 тисяч доларів, отримав з нього хороші прибутки. І в даний момент нехай вони там сидять в стейблкоїні, в USDC я тримаю, нехай там і відсотки на нього капають. І все це теперішнє падіння, що є, я дивлюся на це абсолютно спокійно, так як в мене його майже немає. Чому я його повністю не продав, хоча була така прекрасна можливість? Так як хто його знає, а вдруг ще може попереду якийсь буде ріст, то я зможу якихось там кілька сотень доларів заробити. Але ну я не вірю, що в цьому циклі буде подальший ріст, понад 124 тисячі доларів, я не вірю, що це буде. Скоріше всього, це буде через кілька років. Я очікую новий максимум через там 2 роки, може 3.
Це тільки, звичайно, моя думка, ніхто вам правду не скаже, ніхто не знає, так як це виключно спекулятивний інструмент. Якщо на фондовому ринку я розумію, що я інвестую в реальний бізнес, реальні компанії, Coca-Cola, Microsoft, Apple, Google, технології, якими я особисто кожен день, та й ви всі користуємось. Це відео ви дивитесь з YouTube, YouTube володіє Google, і тому ця інвестиція цілком зрозуміла. Ну а біткоїном я як і ніколи і не користувався, так і не збираюся. От коли він сильно паде, тоді можна буде розглядати. А тепер просто буду дивитись, що там коїться, тільки так осторонь. От і дивлячись на це падіння на 34% за буквально півтори місяці, саме тому, якщо ви новачок, не потрібно лізти в криптовалюту. Так, там ймовірна дохідність побільше навіть, чим на фондовому ринку, але в певні цикли при певних обставинах. І ці обставини були от з 2023 року. Після того падіння на скільки, давайте глянемо, на 70, понад 70% було падіння з 21 по 22 рік. І тут дійсно була хороша точка входу. Після цього прибутки після таких, давайте не буду саме навіть низ брати, а десь отут. А от навіть з 23 року, то дохідність склала того інвестора майже, давайте максимум зловлю, дохідність склала би 303%. Це шикарна дохідність, але така шикарна дохідність в криптовалюті, та й в принципі в фондовому ринку теж, підвищена дохідність йде після різких падінь. А так як ми його давно не бачили, тільки от зараз щось починається, от пройде півроку і тоді дійсно можна буде розглядати. Саме тому потрібно бути обережним з покупкою криптовалюти, так як це дуже волатильний інструмент, гарантій тут взагалі ніяких немає, тому якщо ви збираєтесь сюди вкладати свої кошти, потрібно розуміти, що це за гра. На цьому, в принципі, все. Пишіть свої думки у коментарях, я все читаю, на все відповідаю. Побачимось в нових відео і всім пока!